Теж я все самоділка в мене, вона все сам я робив на своєму там міні. Знайшов отаку, по-моєму, із остаток із моста Лазарського, виточив, запустив туди подшипники, і так воно працює. Потім от це натяжний такий ролик. От як ви бачите, оці самі, сам цей механізм, який тримає цього ролика, це петля із машини, з дверок. От і вона сюди якраз і зайшла. Прикрутив на два болти. Люфту тут ніякого немає, нічого немає. От. І от вона мені отак і стала. Тут, само собою, натяжний болт, який направляє нам ленту вниз або вверх, підкручується. Поставив тут пружину, така, тому що пружина потрібна. Ну і саме головне, щоб на ньому була там мелка різьба яка-то, щоб вона не відкручувалась при вібрації, коли гриндер працює. Ззаді пружина. От зроблено от таким. Ролики зроблені із труби водяної 50, по-моєму, так? Да, на 50 труба була. І внутрь загнав ще одну трубу. Ну і чуть-чуть прийшлось мені під 203 подшипники розточити чуть-чуть. Розточив, і вийшло в мене отакі ролики. Ролики з направляючими регулюються, виставляються під там градуси, які там потрібно кому-то що-то, якщо приходиться. <clears throat> Я ще їм не пользувався так, щоб то градуси. Все роблю на глаз, на глаз, на око. Так, розберемо, з чого зроблений наш столик підпорний цей. Це проста чугунна плита, пічна, відрізаний кусок і цього. І так і зроблено. Потім що у нас тут воно регулюється по висоті. Ну, давайте отак. Ага. Ну, в принципі, можна ставити різні градуси. Тут у нас от витягується, запускається, вставляється, зажимається все діло, це діло, опускається. Ну, одним словом, щось я тут таке накрутив. Воно, мабуть, і не дуже то й потрібно, але ж нехай буде. Я їм користуюсь рідко.